Порада для тих, хто збирається їхати, ну, в Америку, наприклад, да? Саме в Флориду. Е, машина. Ну, зрозуміло, що для Америки взагалі авто — це дуже важлива річ, тому що тут не настільки близько, як правило, магазини, вся інфраструктура, не настільки вона прям близько до будинків. Тобто машина має бути, і ви на ній спокійно дістанетесь до лікаря, куди вам треба. А я зараз моє звернення стосується тих, хто, як і я, любить дуже ходити пішки. Я дуже люблю гуляти саме пішки. Але Флорида жарко. І я зараз пройшла від басейну, ну я не знаю, десяти хвилин ще не пройшло. І я вже ледь-ледь, я вже так відчуваю, що мені треба просто летіти додому. При тому, що зараз дев'ята ранку, на вулиці ще двадцять сім градусів. Але дуже жарко, тому авто тут необхідно.